Сьогодні історія автора каналу буде про ті події, які відбуваються зараз. Історії будуть хаотично розкидані по фактам його життя і намагатимуться не повторюватися. На сьогоднішній день на автора каналу ведеться атака демонічної групи людей підконтрольних сутностям зі спробою повного знищення можливості повноцінно жити та функціонувати. Атака на мізки автора каналу не припиняється. Досліди, які проводить інша форма життя над людиною, не новина для тих людей, які стикаються з цим явищем у своєму житті. Інша справа, мало хто знає, що цим дослідам сприяють державні силові органи та їхня мережа впливу на людей у суспільстві. Автор каналу вже говорив раніше про те, що під час спроби полону його мозку сутністю та викачування всього вмісту його мозку для подальшого маніпулювання, залякування, шантажування та всіляких принижень для викачування енергії страждання з людини, яка називається вже до сатанинських навчаннях Кабала Гавах, цій сутності допомагали кодувати та переслідувати його містом близько 400 осіб. Для автора каналу очевидно, що всі ці люди з підселенцями і давно ними контролюються, і ці люди давно отримують від них завдання голосами в голові, і вони беззаперечно виконують усі їхні доручення щодо забезпечення всього необхідного для ігор Люцифера, коли людину намагаються розіграти, розвести і надалі завести в мережу і поставити ще одну підконтрольну людину на виконання подібних завдань з пошуку нових і нових жертв для низькочастотної тварюки. Якщо автор каналу на сьогодні під час неспання з поперемінним успіхом, чуючи цілодобове приниження на свою адресу, не дає можливості сутності контролювати його життя і керувати його діями, то ось під час сну інша форма життя, що ніколи не зупиняється, вже тривалий час разом зі спецслужбами проводить досліди над його підсвідомістю і намагається його програмувати, стирати пам'ять і всіляко принижувати людину, коли її свідомість у відключенні. У ці слова буде складно повірити тим людям, які далекі від цієї теми. Але автор каналу все одно продовжить викладати ці відомості, щоб у разі того, як відкриватиметься правда для всього світу, і до вас також постукають у двері подібні демонічні групи людей зі спробою вас обдурити і завести в секту сатанистів, спокушаючи всілякими можливостями цього світу і дати владу, яку видають вірним своїм слугам біси і демони, ви розуміли, що це за монстри і що вони готові робити з людьми, якщо перед ними стоїть завдання вбити людину за рахунок невидимого і малодоказованого впливу сутності на людину. Нині в Тіктоку автор каналу знайшов одну історію, яку розповідає демобілізований воїн ЗСУ, який проживає в Умані, який бореться з беззаконням, яке там відбувається під час хаотичного та безконтрольного заселення цього міста релігійною ортодоксальною сектою, яка засновує свою діяльність на вивченні талмудів.
Так ось, що таке Талмуди і що там написано про українців, я розповім у наступних історіях. А зараз варто розповісти показову історію, яку розповів цей військовий. До одного з магазинів в Умані зайшли два підлітки з цієї ортодоксальної секти і почали погрожувати українській продавчині та говорити прямим текстом: «Да мы вашими головами играться будем, да мы вас убивать будем». Автор каналу розуміє, що мають на увазі, коли вони говорять такі слова, оскільки саме з ним уже 11 років єврейська підпільна демонічна група людей грає з його головою. І нестерпність страждань автора каналу вже давно перейшла межі всіх мислимих і немислимих розумінь. Тому з вірою в Бога і з тим залишком здоров'я, що в нього ще залишається, автор каналу хоче розповісти якнайбільше того, що він дізнався під час катувань над ним, і попереджає, що саме масове зведення з розуму людей і заплановане сатаністами по всьому світу, і що саме ігри з головами людей для них є головною метою існування їх угруповань. На цьому поки що вступна історія про такий бік тортур над автором каналу закриємо. І надалі, в міру того, як автор каналу виходитиме з-під впливу темних сил на нього і спроб блокувати всю його життєдіяльність, він знову і знову викладатиме подробиці прихованого від усіх підпільного світу, який керує нами всіма.